Добрий день, мене звати Тарас, ви на каналі Фермак. Ви вже всі знаєте, що ми продаємо вакцину, ми займаємося кроликами в промислових масштабах. І в нас була геморагічка, і не було спасу ніякого, але зараз ми вийшли, маємо вихід і маємо вакцину. Дієву вакцину і продаємо її. В описанні буде до кого звернутися, буде телефон. Хто хоче з нами працювати, будь ласка, ми відкриті для спілкування. Так, але це відео буде не про вакцину, не про кролики, а буде про кімнату обігріву. Це відео, виходить, якби відео питання до знавців підключки котлів, до того всього діла, тих таких, хто розбирається і знає вже, як воно робиться. Я то перший раз то все робив, я навіть ніколи не знав, як воно робиться, але якби якось робив і все працює, і все ще й сам зробив. Так що тут питання, виходить, до Саші технічного більше. Він то розбирається сильно в тому. Колись я його питався, як, що, до чого. Він мені там підказував дещо. От дивіться, яку ми зробили теплоакумулятор, щоб акумулювати тепло. Ну, теплоакумулятор ми підключили до грібінки. Та я думаю, воно буде працювати. Воно так працює. Нагрів той теплоакумулятор теплий. Він акумулює тепло. З тої бочки першої забирає тепло і назад кидає в грібінку. Так що воно якби акумулюється, акумулюється. В принципі, правильно було би підключити ту бочку до тої бочки і поставити насос. А так ми економимо той насос, я думаю, що воно буде працювати і так. Я бачу, воно працює. Але от тут мені приснився сон вчора, що я той котел погано обв'язав з теплоакумулятором. Получається, дивіться, як я обв'язав. От получається, тут є вихід з бочки з теплоакумулятора в котел. А тут же зразу є вихід з котла в ту бочку. Ну і тут насос, який пхає воду в котел. Але це ж, виходить, працює тільки задня стінка котла. Задня стінка. Але, ну, типу, виходить, якщо би підключити ось це, то пороз'єднювати, порозпаювати, зробити пластиковою трубою, звідси підключити от туди. От там, бачите, є ще вхід в котел. І працював би цілий котел, воно б йшло по діагоналі, там би вода заходила, а тут би виходила по діагоналі через цілу стінку котла. А так, виходить, працює тільки задня стінка. Такий мій сон приснився. Так що ви мені дайте відповідь правильно, я думаю, треба то поміняти, роз'єднати. Чи то не треба нічого робити, воно і так, і так працює. Я щось так от думаю, що треба то би було поміняти. Бо так воно отут крути воду, а та вода, яка тут стоїть чи там стоїть, стоїть просто гаряча, а тут вона міняється тільки на задній стінці.
Тож, Саша, напиши коментар, треба то міняти чи не треба то міняти. Я думаю, що треба. Так от, такий сон мені приснився, бляха. Сплю і сниться мені всякі опалення, всяка така фігня. Ну от виходить, як ми зробили, що тут як підтягує повітря з вулиці, вже підігріти попри комен такі бочки поставили. Ще там вверху є таких дві бочки, на стриху, і воно попри них притягує, підтягує повітря, і вже йде сюди повітря таке не мінусове, і потім йде через радіатор і в приміщення ферми, стайні. Ну і тут ще одну дошку ми забрали, бо замало. <clears throat> Бо як то закривали, не дає ради та вентиляції тягнути. Треба ту одну дошку відкрити, щоб воно трошки ще з вулиці йшло. Ну, але саме більше мене бентежить ото, що ми тут зробили. Мені кажеться, що воно буде краще працювати, якщо оце все роз'єднати, поставити насос, і щоб насос пхав в ту сторону. Так що таке от. Таке от відео питання до знавців підключення котлів. Система у нас дуже проста така. Такий розширительний бачок, ведро 10-літрове. Ну, все працює, все зашибісь. Гівно горить, в станю тепло йде, ще таку бочку зварили 2 тони, капець. Так що так от. Добре, все, підписуйтесь на канал, заказуйте вакцини і чекаю я коментаря від Саші Технічного і від всіх тих знавців, які розбираються в тому опаленні. Бо то я перший раз таке робив, я навіть не знаю, як воно робиться. От перший раз зробив, зараз, виходить, вже середина майже лютого, а я ще додумую то все діло. Кажу, що <laughs> прийде літо, я в літі пойму, як воно має бути. Ну нічого, ми то допетраємо. Зараз ми то перепаяємо, думаю. Все, пока-пока, підписуйтесь на канал. Дрова сушимо. Вот така от у нас система. Така гребенки, тепер такі гребенки модні продаються. Має дві стінки. Одна трубка то є вхід, друга трубка то є вихід. Одна трубка то є вхід, слідуюча вихід. І чекаєш донизу. Дуже акуратно все так. Не треба нічого придумувати, все так файно зробили. І один насос, все то смокче, все то працює. Капець. І ще от його трубки паяти, то супер. Супер придумали то все діло. Скільки тут тої пайки, бо тут треба було би варити то все діло, то би замахався варити. Тут раз-раз за півгодини все попаяв. Добре, все, підписуйтесь на канал, пока.